Що ж, Володимир Миколайович, скажіть, будь ласка, стартував вже сезон новий футзальний. Е, Поясніть, будь ласка, ну, його регламент, е, скільки команд.
Ну, я, по-перше, хочу всіх е, любителів футзалу, а також і вболівальників, і нас, футбольних функціонерів, привітати з тим, що стартує, стартував уже е, футзальний сезон. Сьогодні у нас е, вища ліга дев'ять команд е, і двадцять три команди в першій лізі. Я думаю, що ці змагання, які проводяться під егідою Федерації футболу та футзальної ліги, будуть проходити в цікавій, змістовній спортивній боротьбі. Дай Бог, умови ті, які ми сьогодні можемо надати командам, вони будуть не гірші, а, а будемо з місяця в місяць покращувати. Я вдячний тим, хто нам сьогодні такі умови надали. Це технічний університет, а також Д Ю С Ш міста. Я думаю, що всі футболісти, футзалісти задоволені, і ми бачимо сьогодні результат на лице. Команди грають, всі задоволені, все нормально.
Федерація футболу проводить ще, ну, співпрацює ряд е, благодійних, от турнір був турнір благодійний і соціальні проекти з міні-футболу. Скажіть, будете щось подібне ще проводити надалі?
Ну, ми плануємо зараз, враховуючи те, що знаєте, що шкільні канікули будуть продовжені і навчання поки попередньо буде закінчуватись шостого грудня, ми плануємо ще зараз в найближчий час провести такий турнір серед школярів, старшокласників міста. Я думаю, що це теж буде до нього великий інтерес, тому що в минулому році ми його проводили під назвою Святого Миколая. Ну, можливо, ми цей рік теж проведемо, правда, ще буде трошки до Миколая далеко, але я думаю, що ми якраз цей турнір і проведемо. Ми залучимо старшокласників зі всіх шкіл міста. І я думаю, що теж цікаво пройде. Ми зробимо все, щоб дітям було цікаво, а також ми побачили ті результати, які сьогодні і тренери шкіл домоглися, і вчителі середніх шкіл, вчителі фізкультури. Ми знаємо, що багато роботи проводиться. Ну і я думаю, що під егідою Федерації футболу цей турнір пройде нормально.
Е, Зараз е, обов'язки голови комітету з футзалу, міні-футболу виконує, ну, новий керівник Дмитро Андрієшин. Як зараз оцінюєте його роботу на даний момент?
Ну, було б неправильно з моєї сторони, якби я говорив, що до Дмитра проводилось погано чи, чи гірше. З кожним роком ясно, що ми робимо щось нове, бо я розраховую багато на е, те, що він сьогодні один із молодих керівників, який проявляє інтерес, який проявляє ініціативу. Я думаю, що під, під його егідою буде найбільше команд виступати в, як в першій, так і в вищій лізі. Ми на це розраховуємо, ну, в кінці кінців це наша спільна робота.
Дякую, Володимир.